Battlefield 6 – революція у світі FPS. EA готує масштабний реліз Battlefield 6 вже цієї осені, і очікування просто зашкалюють. Бета-версія гри вже встановила рекорд: понад 500 тисяч гравців одночасно випробували нові карти та бойові механіки, перевищивши навіть досягнення Call of Duty. Гравців чекає величезна кількість нових локацій, сучасна техніка та інноваційна система комбату, що робить кожну битву максимально динамічною та реалістичною. Аналітики прогнозують продажі на рівні 8-11 мільйонів копій, а з урахуванням хайпу та фанатської бази можливе зростання ще більше. Це не просто шутер, це справжня подія у світі відеоігор. Battlefield 6 поєднує масові бої, командну роботу та епічні спецоперації, які можуть перевернути уявлення про FPS. Підписуйся на канал, щоб бути серед перших, хто побачить нові трейлери, ігрові моменти та всі секрети Battlefield 6. Не пропусти шанс відчути епічність масштабних битв разом із нами.